Цього тижня Збройним силам України виповнюється двадцять вісім років, а Верховна Рада надала добровольцям можливість отримувати статус учасника бойових дій.
Також із випуску ви дізнаєтесь таке. Арей інтригує бойовою машиною. Гюрзу М іменують Костополем. Львів достроково ремонтує Т сімдесят два. Швейцарія замовляє броньовики шість на шість, а Польща вводить до В М С «Корвет».
Уряд Канади запланував сто п'ять і шість мільйонів доларів для продовження тренування українських військових та втілення безпекових реформ. Їхня місія «Юніфає» долучилася до цієї важливої справи чотири роки тому і відтоді реалізовано триста тридцять вісім різних програм. А що нового за цей тиждень сталося у В П К України, знає Геннадій Салівон.
п'ятого грудня Верховна Рада у першому читанні ухвалила законопроект номер двадцять три дев'яносто вісім Д про оборонні закупівлі, що з гостем в студії ми обговорювали минулого разу. Закон має врегулювати відносини між замовником та виробником, ціноутворення військових товарів тощо. До речі, президент Володимир Зеленський підписав закон про порядок використання земель оборони. Відтепер після погодження на землях Міністерства оборони можуть бути розміщені засоби зв'язку, навігації та спостереження системи повітряного руху України. Державна прикордонна служба отримала квадрокоптери Matrice двісті ві два та ді джей ай Mavic два Enterprise Dual. Ці моделі обладнані камерами денного спостереження й тепловізорами. Matrice двісті ві два піднімається до трьох тисяч метрів та набирає швидкість понад сімдесят кілометрів на годину. Може працювати при температурі від мінус двадцяти до плюс сорока градусів і тримається у повітрі двадцять хвилин. ді джей ай Mavic два при такій самій швидкості польоту піднімається до шести тисяч метрів, проте не працює в мороз. Сьомий броньований артилерійський катер проекту «Гюрза» отримав ім'я «Костопіль», і під час урочистостей було оголошено про завершення формування дивізіону надводних сил на Азовському морі. Миколаївський суднобудівний завод здійснив ремонт десантного корабля «Юрій Олефрієнко». На судноремонтному підприємстві П С К «Сервіс» завершено докову частину ремонту корабля морської охорони «Павло Державін». До речі, Київський апеляційний суд відмовив Державному бюро розслідувань в арешті майна та корпоративних прав заводу «Кузня» на Рибальському. Львівський бронетанковий завод достроково завершив ремонт партії танків Т сімдесят два та додатково оновив ще три машини. Нагадаємо, підприємство, окрім панцерників цієї моделі, ремонтує машини розмінування Б М Р один, інженерні машини розгородження І М Р два, ремонтно-евакуаційні БРЕМ один, а також здатне збирати бронеавтомобілі «Дозор-Б» та пожежні танки Г П М п'ятдесят чотири і Г П М сімдесят два. Тим часом харків'яни порадували ютуберів роликами з дрифтом танка Т вісімдесят Б В, а також провезенням на зрізі гармати «Кухля», демонструючи надійну роботу стабілізатора на полігоні.
Дрогобицький завод автомобільних кранів передав до інженерних підрозділів капітально відремонтовані зразки К С тридцять п'ять сімдесят п'ять А та К С тридцять п'ять сімдесят п'ять А один. Місяць тому підприємство за участю Міноборони випробувало армійські версії автокрана К Т А двадцять п'ять та ескаватора Е О В сорок чотири двадцять один М У, які взяли на озброєння. До речі, українські майстри відреставрували рідкісний військовий автомобіль-амфібію ЛуАЗ дев'ятсот шістдесят сім Т П К, який поїде до нового власника в Польщу. Зразок розганяється до сімдесяти п'яти кілометрів за годину на суходолі та до трьох на воді. Міноборони затвердило каталог продуктів для приготування їжі в частинах, що перейшли на нову систему харчування. Це телятина, свинина, м'ясо індичок, форель, моцарела, джеми, шоколад, фрукти та ще більше сотні найменувань. Нагадую, з дві тисячі сімнадцятого року нову систему харчування впроваджено у сімдесяти трьох військових частинах, а це шістдесят тисяч військовослужбовців. До кінця року планувалося перевести ще двісті вісімдесят чотири частини. Проте через позов до суду підприємця про визнання нечинним наказу Міноборони вони досі харчуються по-старому.
З дві тисячі шістнадцятого року про інженерну групу «Арей», яка створила міський танк «Азовець» та бронемашину «Гекон», було мало що відомо. Тож я запросив для спілкування головного конструктора цього колективу Сергія Степанова. Вітаю, дякую, що прийшли.
Дякую.
Давайте почнемо з того, як починалася інженерна група «Арей» і коли.
С пятнадцатого года коллектив конструкторов с целью помочь армии и фронту объединилась в команду добровольцев-волонтеров.
Сергій Степанов, генеральний конструктор інженерної групи «Арей». До дві тисячі тринадцятого року працював на Харківському бронетанковому заводі, а потім заступником головного конструктора на заводі імені Малишева. Освіта – Харківський політехнічний університет. Сімейний стан – одружений, двоє дітей. Хобі – моделювання.
Немножко позже возникли идеи не просто ремонтировать, помогать техникой для фронта, а и делать технику самостоятельно. Это модернизация существующих образцов и разработка новых. После того, когда было представлено Министерству обороны ряд наших предложений по модернизации и созданию новых образцов, были заключены совместные решения для выполнения этих образцов. Так появилась машина и «Гекон», и другие разработки, которые на сегодняшний момент легли в гособоронзаказ.
Тобто лягли.
Так.
Трохи повернемось до міського танку «Азовець». В чому полягала суть цієї, цієї машини, що у вас вийшло і яка подальша доля машини?
Концепция изначально «Азовца» разрабатывалась как машина высокой защищенности. На ней были применены технологии, которые позволяли защищать машину во всех проекциях, а не только в секторе наступления. Мы позиционировали эту машину как машину городского боя, где опасность могла возникнуть не только по фронтальному наступлению, а также и с верхних этажей зданий, перекрестков и все остальное. Для этой цели было разработано специально два отдельно стоящих башенных модуля. За обеспечение безопасности этой машины Отвечало два отдельных члена экипажа, два оператора. Машина способна была на тот момент контролировать пространство в секторе триста шестьдесят градусов. И особое внимание было, естественно, уделено защите. Был создан опытный образец, который начал проходить испытания на территории завода. Это подтверждены видео разработки. То есть очень хорошо себя зарекомендовала с точки зрения маневренности. Были добавлены так система кругового обзора, впервые на технике такого уровня. Очень удобно для совершения маневров, движения в местах с затруднительной видимостью. Машина полноценно проходила испытания. После захвата завода судьба ее неизвестна. Этим занимаются соответствующие органы.
Тобто навіть чуток немає, де вона може знаходитись.
Ну, вот есть на уровне догадок и предположений место ее расположения, но правоохранительные органы нам пока не сообщают о судьбе этой машины.
Чи є у вас в планах створити, може, більш досконалу версію цієї ж машини?
С протяжения с пятнадцатого года ка бэ, как подразделение инженерной группы, не останавливало свою работу ни на один день. То есть, несмотря на все эти там тягости и прессинг, то есть работы велись, большое количество новых разработок есть на сегодняшний день. То есть мы все равно работаем, мы все равно внедряем, и мы не сдаемся.
А оці розробки, як Азовочка, Рисак, Вітерець, Арей, Акінак, щось буде в, в металі?
Конечно, они дорабатываются, они усовершенствуются. И в настоящее время такие работы есть, и мы готовимся уже к испытаниям.
Хотілося б окремо поговорити про Гекон. Це також машина, яку ви представили на виставці «Зброя та безпека» дві тисячі шістнадцять. Які особливості цієї машини?
Машина проходит испытания на, сейчас на нашем предприятии. Действительно очень интересная идеология построения машины с использованием гибридного привода, то есть большое внутреннее пространство, высокий уровень защиты, возможность преодолевать препятствия как по суше, так и на воде. Мы ее тоже рассматриваем как легкую машину, которая наверняка заинтересует вооруженные силы, в том плане, что открытая архитектура внутреннего пространства позволяет на базе этой машины строить целую линейку других машин специального назначения. То есть очень удобная концепция, очень удобное формирование машин другого назначения, ну и цена, конечно же. То есть мы по-прежнему оставляем ее в минимальной ценовой нише, чтобы она была доступна именно для украинского рынка.
Вона на базі Б Р Д М, так?
Да, это глубокая модернизация Б Р Д М. По сути, от Б Р Д М там остаются в основном элементы ходовой, мосты. Все остальное это уже заново формируется новая машина.
Якою приблизно може бути ціна?
Ну и сейчас рано говорить до, до завершения испытания. Но то, что она будет на порядок дешевле представленных существующих образцов, это факт.
Розкажіть про цей гібридний принцип силової установки.
Здесь использована не классическая механическая схема, машина с гидрообъемной передачей, гидравлической. В чем ее преимущество? Можно получать максимально высокий момент во всем диапазоне скоростей. Плюс ко всему прочему, поставить на машину необходимое количество навесных агрегатов. В данном случае на Гекконе установлен водометный движитель, который в походном положении прячется в корпус, он не повреждается ни осколками, ни, там, ни пулями. Перед преодолением водных преград выводятся эти водометные модули в рабочее состояние, и тогда работают эти отдельные водометы. Именно гидравлический привод и позволил использовать такую систему, где нет необходимости жестких механических кинематических схем, реализовать такие вот идеи.
Танк Тірекс.
На якій стадії він і чи е, запланований він в дозі?
У нас есть совместное решение с Министерством обороны на реализацию этого проекта. Как мы понимаем, двадцать первый год и будет временем для начала его реализации.
Угу. Тобто тоді будуть випробування державні?
Будет доработана документация, произведены там макетные образцы, и следующим этапом будет изготовление опытного образца.
Можете, якщо коротко, про машину, які принципи роботи і характеристики?
Но в первую очередь за последнее время было чему уделено внимание. Это высокий уровень защиты. Даже в рамках выполнения государственного заказа мы проводили уже испытания полевые на отстрел нашей идеологии защиты. Результаты были, конечно, ошеломительные, на уровне такого добавило оптимизма и нашему коллективу, потому что показатель явно превосходит даже технические требования технического задания. Тема закрытая. Вот, но результат этой работы уже очевиден. Мы понимаем, что да, именно концепция защиты машины должна идти в этом направлении. Второе немаловажное направление — это все-таки переход на современную систему управления. То есть вся электронная база, которая здесь, она, по сути, строится на новых сегодня принципах. То есть то, что было еще там двадцать лет, десять лет недоступно, по крайней мере, для рынка Украины, сегодня уже находит реализация, и большое количество блоков уже проработаны, отработаны и все остальное. Главная задача современного вот этого, на наш взгляд, построения машины в том, чтобы обеспечить доступность информации между всем, кроме того, что всех членов экипажа, так еще и машин в подразделении. Работы в этом направлении о цифровом информационно-управляющем комплексе, то есть они уже на завершающем этапе, и в этой машине это все уже будет реализовано. Машине, которую мы ожидаем в двадцатом году.
Ви можете назвати основні тези технічного завдання по цьому танку?
Высокий уровень защиты, современная система управления, которая построена уже на новом, на новой электронной базе с использованием современных средств обнаружения, противодействия и ведения огня.
Тобто башта там буде без екіпажу, так?
Башня без экипажа.
Можна його назвати маленькою арматою?
Подход арматы — это скопированный из советских образцов, там танк, наверное, Т семьдесят четыре, Молот, ну, я не знаю, там, я, я не знаком с этими проектами.
Молот.
Что касается подхода нашего, тут мы все-таки опирались на существующую базу существующих машин. Сегодня в Украине нету возможности разрабатывать новую ходовую, год, тратить годы на ее обкатку и постановку на вооружение. Есть большое количество машин, готовых для выполнения этой задачи. И, соответственно, первое ограничение, с которым мы столкнулись, это вес. То есть нельзя машину увеличивать по весу до бесконечности. пятьдесят и больше тонн — это уже будет неприемлемо для базы, которая используется. Подход был следующий. Как правильно перераспределить вес, чтобы, с одной стороны, повысить защищенность машины, и в то же время не перейти критическую цифру по весу, которая приемлема для ходовой этого уровня. Как правильно скомпоновать или перекомпоновать эту машину, чтобы получить совсем другие характеристики. Но забегая вперед, скажу, что этот результат уже достигнут.
Чи маєте ви прототип?
Пока нет. Пока это макетные образцы, которые прошли испытания.
Я чув, що ви зараз працюєте над новою бойовою машиною. Можете розповісти про неї детальніше?
Это работа, которая выполняется в рамках ДОС. Она, к сожалению, закрыта. Пока не раньше говорить. В следующем году мы вас приглашаем официально на опытный образец. Там будет чем удивить. Это новая система управления огнем, новый башенный модуль, новая система даже движения.
И управление движением, и принципы движения. Это использование гибридной трансмиссии. То есть это те новшества, о которых, как вот мне известно, ведут еще параллельно сейчас и Байсистем, и еще там две достаточно серьезных конторы. Но у нас время опытного образца назначено раньше, чем у них.
Ну, він запланований більше на Україну чи на експорт?
В первую очередь для Украины. То есть это база наша, нашей машины, которая стоит на вооружении украинской армии. Это возможность быстрого э, производства, именно используя производственные мощности на наших предприятий. Ну и все-таки цена. Опять же, мы все-таки хотим понимать, что машина должна оставаться в приемлемом ценовом диапазоне, который для украинской армии будет посильно.
Приблизна маса його, яка буде?
тридцать восемь.
Захист за станагом чи від чого він захистить?
Ну, в станах мы все требования, которые есть, они переходят. То есть, ну,
Станаг який? Третій, другий?
ну, это закрытая информация. То есть машина превосходит уровень защиты, который да, даже был заявлен в Т З как желаемый.
Угу. І для нього буде окремий бойовий модуль, якого ще немає в Україні.
Конечно. Нет. Особенность этого модуля заключается в том, что, ну, кроме системы управления огнем, системы позиционирования, точных приводов, заключается в том, что все, что есть вооружение на этом модуле, имеется возможность перезаряжать и обслуживать, не покидая машину, включая ракетную установку. А таких решений, как, ну, насколько мне известно, даже в мире нет.
Це теж глибока модернізація наших машин.
Можно сказать и так. То есть используются узлы и агрегаты основных машин, перекомпоновка, создание новых оригинальных элементов.
Чи є у вас в планах створювати якісь бойові машини з нуля взагалі?
Да, конечно.
Тому що я, я бачу, що зараз це поки глибока модернізація усіх зараз.
Дело в том, что, понимаете, когда мы подходили к концепции развития и работы нашего предприятия, мы понимали в первую очередь, что сроки. Никому не интересно сегодня машина, которая появится ориентировочно через двадцать лет. То есть нужно быстро, нужно, максимально используя наработки уже существующие, обеспечить армию большим количеством техники современной, которая нужна именно сегодня. И входить в создание машин с нуля, с какими-то новыми принципами, может быть, даже не физическими способами воздействия или так далее. Конечно же, работа такая ведется. И желание создать новую машину, это амбициозное желание люб- любых конструкторских предприятий. Но в первую очередь сегодня это все-таки опираясь на базу. То есть мы понимаем реалии, и мы на них отвечаем своей работой.
Її побачать влітку, весною чи на виставці «Зброя та безпека» наступній.
Сегодня идет этап еще эр ка дэ завершения, поэтому рано, наверное, говорить про лето. Ну, давайте не загадывать. То есть, но то, что она родится в ближайшее время, и она будет стоить того, чтобы ее ждать.
Добре, будемо чекати. Е, може, якісь ще проекти, про які ніхто ще не чув, і що можете озвучити?
Сегодня мы не хотели бы так сильно афишировать. Да, идей, разработок очень много. У нас и по машинному зрению большие наработки, по системам управления, как я сказал, по защите. Работы идут постоянно. Результаты этих работ радуют. То есть и можно говорить о том, что в ближайшее время на базе этих разработок появляются другие амбициозные проекты. Вот. Ну, давайте немножко подождем.
Ну, ви співпрацюєте з вітчизняними підприємствами по...
Ну, скажем так, большое количество предприятий, к сожалению, были вовлечены в структуру Укроборонпрома.
Інтеграції систем.
С ними очень сложно работать, именно по какому-то там непонятному мне подходу. Мы больше работаем с творческими коллективами. Наш штат по коллективу значительно увеличился. То есть по всей Украине работают группы, которые заняты в похожих проектах, но одной тематики. На наш взгляд, это правильный подход. Он достаточно динамичный, и он достаточно быстро реагирует на изменения, которые потребуются.
Наприклад, система кругового огляду, яка вже, напевно, три роки тому розроблена українською компанією, ви з ними працюєте, чи у вас своя система?
Да. Дело в том, что мы хорошо знаем этих разработчиков, уважаем их и восхищаемся их решением. Применяя к своей машине, все-таки мы делали несколько расширенные функции этой системы, где нету задачи просто смотреть по сторонам. То есть в нашей машине и ее задачи, которую мы сейчас реализуем, она получается многоуровневая система кругового обзора, кругового обзора. Мы камеры и добавили кругового зрения, и курсовые камеры, и направленные камеры. Для того, чтобы фиксировать не только пространство вокруг машины, но и можно было выделять особенно ценные сектора, где можно было обнаружение, слежение за объектами следить на, больше, на дальних дистанциях. То есть там немножко более сложный алгоритм, другие постановки задач. На испытания, которые проводятся, даже там в октябре мы проводили, показали, что да, это все живое, это все работает. И ждет э, уже демонстрации на уровне серьезной машины.
Українські бойові модулі, а це близько десяти-двадцяти, вони не відрізняються особливою точністю, на відміну від іноземних. Який ваш буде?
Дело в том, что классический подход к построению боевого модуля заключается в использовании обычных двигателей постоянного тока. Мы по пути такому не пошли. Были разработаны специально точные системы приводов, прямого привода, которые используются именно похожие решения на лучших мировых решениях. И это воплощено будет у нас тоже. То есть тут высокая система точного позиционирования с прямым приводом. Она способна и хорошо отрабатывать.
Електричним чи ні?
Конечно, электрическим, да. Высокомоментные двигатели, которые позиционируют с большой точностью угловое положение, ну, блока вооружений. Именно они смогут только обеспечить нормальную стабилизацию при движении, компенсировать тряски, динамические уводы после выстрела. То есть весь этот цикл задач решается таким способом. Этих технологий просто не было в восьмидесятых или семидесятых годов, потому они не были как бы использованы раньше на советской технике. Но сегодня, когда мы это понимаем, что это доступно, это реально воплощаемо, и мы понимаем, как, этим, как это сделать, как, как им потом управлять правильно, то мы видим только так это решение.
А ви бачили на виставці аналог такого принципу? Компанія «Інтерпроінвест», яка створила також «Малюк», «Вулкан», «Автомат».
К сожалению, я, я не обратил внимания.
У них теж електричні двигуни, тобто щось подібне.
Ну, наверняка тоже правильный подход.
Добре, дякую, що розповіли дещо, тому що багато чого затаємничено, але це була цікава інформація. Будемо чекати ваших презентацій.
Мы с вами с нетерпением уже ждем этой машины. То есть очень хочется, чтобы она быстрее родилась.
Добре, дякую, що прийшли.
Дякую.
Європейські члени НАТО і Канада домовились збільшити свої внески до бюджету Альянсу, а США навпаки зменшать витрати на шість відсотків і далі платитимуть вже шістнадцять відсотків. Нагадаємо, цього року лише сім країн-членів з двадцяти дев'яти спромоглися внести два відсотки від власного В В П. До речі, Україна добровільно перерахує до НАТО вісімсот п'ятдесят тисяч євро та отримає окреме приміщення у штаб-квартирі Альянсу. Так ми починаємо блок зброярських новин світу за тиждень, що минув.
Швейцарська армія підписала контракт із компанією General Dynamics European Land Systems Moveg щодо постачання ста бойових розвідувальних машин на основі колісної бронемашини Eagle шість на шість. Характеристики замовлених зразків невідомі, але є інформація, що вони будуть оснащені розвідувальним комплексом TESIS та дистанційно керованим бойовим модулем Kongsberg Protector М сто п'ятдесят один. п'ятнадцятитонні захищені шестиколісники з максимальним екіпажем чотирнадцять бійців мають виробляти з дві тисячі двадцять третього до дві тисячі двадцять п'ятого року. Німецька компанія Rheinmetall розробила систему активного захисту бронетехніки Strike Shield. Вона вражає кумулятивний боєприпас безпосередньо біля борту машини згори. Російські прикордонники, що служать біля Казахстану, отримали новий гусеничний всюдихід із бойовим модулем, створений на базі снігоболотоходу Т М сто сорок. Тим часом артилерійський дивізіон норвезької мотопіхотної бригади «Схід» отримав перші два південно-корейські сто п'ятдесятиміліметрові самохідні гаубиці К дев'ять та машину транспортування боєприпасів К десять. Берегова поліція Оману отримала від турецької компанії Ей ар ес Shipyard перший з чотирнадцяти запланованих патрульних катерів Ей ар ес вісімдесят п'ять водотонажністю сімдесят тонн. Польща ввела до складу В М С патрульний корвет «Шлазак», будівництво якого розпочато ще вісімнадцять років тому в рамках спільного німецько-польського проекту. А Росія в окупованому Криму спустила на воду малий ракетний корабель «Віхрь». Це вже третє судно проекту «Каракурт», побудоване Феодосії на суднобудівному заводі «Море». четвертого грудня компанія бі ей і Systems оприлюднила на своєму ютуб-каналі віртуальний тур найсучаснішим авіаносцем В М С Великобританії Ейч Ем Ес Принц Уельський. На відео показані основні показники судна, система озброєнь та авіакрило. А Індія завершила випробування двигунів першого власного авіаносця. Корабель ай ен ес Вікрент найбільший, що колись тут будувався. Його водотонажність до сорока тисяч тонн, довжина двісті шістдесят два метри, а ширина шістдесят два. Головна зброя авіаносця до чотирнадцяти літаків міг двадцять дев'ять К та до десяти гелікоптерів, тип яких ще не визначено. Оборонне відомство США видало компанії General Dynamics Boat Co-op контракт на будівництво дев'яти субмарин типу Virginia Block V на двадцять два мільярди двісті десять мільйонів доларів. Модифіковані Block V додатковою секцією завдовжки двадцять один метр. В ній будуть розміщуватися чотири модулі Virginia Payload Module, кожен із яких має сім вертикальних пускових установок ракет «Томагавк». Таким чином, разом із пусковими установками в носовій частині човна кожна субмарина буде нести сорок крилатих ракет.
Lockheed Martin отримала від Міноборони США контракт на майже мільярд доларів. Він передбачає розробку, випробування та підготовку до серійного виробництва гіперзвукової аеробалістичної ракети ей джі ем сто вісімдесят три Arrow. Це твердопаливний боєприпас, бойова частина якого являє собою блок Tactical Boost Glide з ракетним двигуном, який відділяється від носія. Його очікувана швидкість двадцять махів. Поки що проведені лише аеродинамічні випробування макета ракети на бомбардувальнику Б п'ятдесят два Ейч. Каліфорнійська лабораторія реактивних двигунів НАСА розробила швидкісний спосіб запуску авіаційних безпілотників навіть під час руху. Для цього задіяли пневматичну гармату, яка використовується для тренування бейсболістів. Вона вистрілює дрон «Сквіт» зі швидкістю п'ятдесят шість кілометрів за годину. Таким чином його можна запустити під час сильного вітру чи навіть із борту автомобіля. Міноборони Росії отримало для випробувань перший військово-транспортний вертоліт Мі тридцять вісім Т. На відміну від цивільного Мі тридцять вісім, його паливна система захищена від вибуху. Тут є додаткові паливні баки, інтегрований пілотажно-навігаційний комплекс, системи супутникового та спеціального зв'язку. До кінця року Міноборони Р Ф очікує ще на два таких. Ракетою комплексу «Оса» в Ємені хусити збили вертоліт ай ейч шістдесят чотири «Апач» В П С Саудівської Аравії. Щоб помститися за збитий гвинтокрил, в район їхньої П П О був направлений ударний безпілотник «Вінг Лунг» китайського виробництва, але його збили аналогічним комплексом. У Південній Кореї біля авіабази Кунсан розбився винищувач еф шістнадцять. Пілот катапультувався та дістав незначні травми. А в Єгипті катастрофа сталася з винищувачем Міг двадцять дев'ять М. Льотчик теж вчасно врятувався. другого-четвертого грудня у колумбійській столиці Богота пройшла міжнародна зброярська виставка «Експо Дефенса дві тисячі дев'ятнадцять». У ній взяли участь двісті п'ятдесят одна компанія та шістдесят делегацій з двадцяти шести країн світу. За ці дні виставку відвідали понад тринадцять тисяч спеціалістів та поціновувачів військово-промислової тематики. Нагадаємо, вперше захід відбувся у Колумбії десять років тому.
Наступного тижня День сухопутних військ, і з цієї нагоди ми підготуємо щось цікаве. А на сьогодні це все. Дивіться нас на двадцять четвертому каналі та Ютубі Військового телебачення України. На все добре.